Боже нам дає віру. Слово Боже нам дає віру, ми зміцнюємося завдяки Слову Божому. Сьогодні, як і колись, коли ця подія відбувалася, і люди йшли за Ісусом, велика сила народу, сьогодні також люди йдуть за Ісусом. Йдуть за Ісусом часто також досвідчити чуда потребуємо, не раз маємо різні потреби і приходимо до Господа Ісуса Христа своїми потребами. І серед того натовпу народу, який приходить до Ісуса, від початку, від тоді, коли це відбувалося, і вже 2000 років серед того натовпу можемо побачити себе. Я також стою там в тому натовпі і йду, приходжу до Ісуса, щоб просити в Нього, щоб бути з Ним. І Ісус підводить очі, як чуємо в своїй сьогоднішній Євангелії, і дивиться на людей. Дивиться також на мене, на тебе, брате і сестро, дивиться кожного з нас, він знає наші потреби, знає, чого ми найбільше прагнемо, чого ми очікуємо. Тому, може, і через те Він не дає відразу все так, що ми в Нього просимо, що ми від Нього хочемо, бо Він знає краще від нас, чого на даний момент нам потрібно. Він хоче показати, що я даю вам все необхідне, все, що ми маємо, не тільки хліб, який він тоді вділив, але все, дім і все, що ми маємо, ми отримали від Господа Ісуса Христа. Все ми отримуємо від Нього, все є даром, а коли ми до Нього приходимо просити, то Він хоче просто показати, що я тобі це дам тільки в тому відповідному моменті, котрий буде тобі потрібно. Я тобі не дам це отак просто, що відразу, тут і тепер, і зараз, тому що я Ісус, Господь Бог твій, але я не є чарівною паличкою. Я переживаю також за спасіння твоєї душі. І ми звертаємо увагу, що люди йдуть, щоб зустрітися з Ісусом. Ви сьогодні прийшли в цей храм, щоб зустрітися з Ісусом. Розумієте, зустріч з Ісусом – це є якби головна тема взагалі християнської віри.
Справа не в тому в нашій вірі, що я маленька людина і нічого не представляю для Господа Бога. Справа в тому, що Господь, який мене любить дуже сильно, який дивиться серед багатьох людей мені в очі, хоче дарувати або дарує, правильніше кажучи, дарує мені свою любов, щоб я цією любов'ю ділився з іншими людьми, щоб я жив любов'ю. І такою зустрічю з Ісусом Христом є Євхаристія. І тут, в цій каплиці, є така атмосфера, яка пригадує мені перших християн, які збиралися в своїх домах в День Господній, в день, котрий римляни називали Днем Сонця, про це писали історики, це знаємо з історії. І так вже теж на протязі цих 2000 років християни збираються у своїх храмах, щоб там зустрітися з Ісусом Христом і порозмовляти. Звичайно, що зустрічатися з Ісусом Христом можна в різний спосіб. Можна через своїх ближніх. Я дуже часто, передусім, коли я такий негідний і усвідомлюю, що я грішна людина, стою тут перед величчю Господа Бога, але я приймаю цю любов, яку Він мені дарує. І коли я дивлюся в очі ваші, в очі інших людей, дуже часто я бачу очі Ісуса Христа. Не завжди, це правда, що не завжди, тому що часто гріх перешкоджає бачити Ісуса Христа на інших людях. Але <clears throat> також і в іконах, в спогляданні ікон, спогляданні ікони Ісуса Христа, особливо, наприклад, можна Милосердного чи іншого Ісуса Царя Вселеної, можна бачити, можна зустрічатися з Ісусом Христом, також в таїнстві сповіді. І дуже важливо, щоб черпати з цієї любові, треба слухати свою совісті і слухати також, що Господь мені дає в Слові Божому, особливо в неділю. Хтось може подумати, то Слово Боже, воно таке трохи екзотичне. Що мені то Слово Боже? Я не можу вже другий тиждень попасти до лікаря. А тут про Санхедрин, про Раду Найвищу якусь говорять, про Персію, Навуходоносора. Трохи воно екзотичне, то Слово Боже, дорогі брати, сестри, але тут, в цьому Слові Божому, є про наші, про ваші проблеми. Розумієте? Бог знає нас. Тому Бог дає це Слово Боже, Бог знає наші серця. Тому є тут про всі наші проблеми, тут є всі наші відповіді на багато наших проблем. Тому Дорогі брати і сестри, це дуже важливо, щоб ми в Слові Божому зустрічалися з Ісусом Христом. І як ми будемо, як ця зустріч буде відбуватися насправді в нас, в нашому житті, тоді Господь, який також трошки відійду назад від своєї думки, щоб не втратити ще одну дуже важливу думку, коли ми ще зустрічаємося в Слові Божому під час того, як ми в своє серце, і це дуже важливо, приймаємо Ісуса Христа, тоді якби ми, так це може недослівно виражусь, але якби ми дозволяємо, щоб Дух Святий реально почав діяти в нашому житті. Ми його якби не закриваємо, ми його якби не закриваємо в таку клітку. І тоді, коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом, якщо ця зустріч відбувається, розумієте, то Ісус Христос починає змінювати наше життя, розумієте? І тоді вже неможливо впасти в будь-яку депресію, тому що я зустрівся з Ісусом Христом, тому неможливо бути сумним, нещасливим, розумієте? І насправді ми можемо бути щасливими в будь-яких ситуаціях нашого життя, тому що це з Ісусом, а насправді наше щастя в житті, так створена наша природа, є Ісус Христос, розумієте? І, наприклад, і все якби зовні ніби нічого не міняється, але так насправді це все міняється, тому що це з Ісусом. І я, наприклад, для мене це такі зміни, що коли до мене приходить якась людина і каже, помоліться наді мною, я починаю молитися над цією людиною. І я розумію, що ця людина для мене стає близькою людиною. Я розумію, я починаю її любити, розумієте? Я перестаю виконувати свою функцію, якщо я зустрічаюся з Ісусом, на рівні професійному. Я починаю служити, я починаю бути батьком для цієї людини. Я починаю її любити, я починаю також переживати за неї, жити її проблемами. Тому що Господь вливає нам цю ласку, цю благодать любові. Звичайно, це не та любов, що ми дуже часто бачимо у фільмах і змушує серця людей битися сильніше, особливо молодих, коли вони з собою зустрічаються. І це любов, через яку Христос показує нам конкретні дії, і передусім другий критерій – це та любов, як говорив Папа Франциск, яка не замикається в собі, яка дарує іншій людині. І завжди ми, якщо будемо старатися жити в любові, ми відкриваємося на зранення від інших людей. І це буде завжди в нас. Ми будемо, просто це треба усвідомити. Якщо ми хочемо жити любов'ю, то ці зранення будуть. Будуть давати нам інші люди, будуть давати нам навіть близькі люди. Тільки якщо ми будемо жити з Ісусом Христом, то ми будемо в стані дивитися на наших оточуючих, як насправді на дуже очима Ісуса Христа. Розумієте? Ми почнемо любити, як Ісус Христос, ми будемо благословляти, як Ісус Христос, ми будемо дуже прощати, як Ісус Христос, тому що відбулося і постійно відбувається, особливо в Євхаристії, в Слові Божому, ця зустріч з Ісусом, яка відбулася також для цих людей, для яких Ісус розмножив, Він їм дав хліб. Нам Ісус дає сьогодні набагато більші дари. Ми можемо бути щасливі будь-де і будь-з ким. Тому що Ісус, з яким я, якщо це зустріч реальна, якщо це не є якийсь плащик такий тільки побожності, якщо ця побожність істина правдива, якщо я нічого в серці не скриваю свої гріхи перед Богом, Ісус починає змінювати мої змишлення. Я просто стаю другою людиною. Тому що Ісус мені дає цю ласку, цю благодать, щоб я був цією другою людиною, і Він починає в мені якби діяти, тому що я є людина вільна. Я, на жаль, наприклад, навіть перебуваючи тут в храмі, можу Ісуса Христа відштовхнути від себе. Це буде моя трагедія, в принципі. Але, Ісус буде страждати. Взагалі, можна по-різному дивитися на Ісуса Христа. Тут ці люди, які прийшли, вони слухали Ісуса Христа, вони хотіли Його вибрати на політичного царя. Знаємо, що вони якби на той час вони не могли побачити в ньому Месію того, якого хотів Бог Христос для народу вибраного. Вони бачили, мали свої бачення. Тому Ісус Христос виходить звідтам. І коли я відпихаю Ісуса Христа, коли я відштовхаю Його від свого серця, Ісус починає страждати. Тому що Він мене любить. А любов – це незрозуміла для нас залежність від іншої людини. Розумієте? Коли хтось когось любить, він готовий все йому на світі простити. Ми це добре знаємо. Це є справжня любов. Так само, як Христос на хресті розпростер свої руки, помирав і сказав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, вони не свідомі». Так само і багато з нас, які йдуть на гріх, якби знали, що значення цього гріха до кінця, вони би не погодилися, вони би боролися до крові проти цього гріха. Тому це прощення, це все буде в нас. Але Ісус, так кажуть також багато містиків, які переживають особисті відносини з Ісусом Христом, що Ісус страждає. Ісус страждає, якщо ми Його відштовхуємо, і буде постійно нам за нас боротися. Може, наприклад, зовні видаватися все прекрасно, Сім'я їде на море відпочивати, усміхаються дружина з дітьми, а може всередині, в душі вони на простій дорозі або на прямій дорозі до пекла. Тому Господь буде давати різні моменти, різні труднощі. Так, так, навернися, навернися, щоб не втратити вічного життя. Тому дуже важливо, брати і сестри, щоб ми під час кожної Євхаристії переживали, принаймні старалися, приходили з відкритим серцем і переживали цю зустріч з Ісусом Христом, зустріч, яка є головною темою нашої віри, яка впливає на такі особисті відносини, бо без особистих відносин не буде нашої віри істинної, без особистих відносин не буде зміни нашого життя. І дуже часто сьогодні нарікаємо то на тих, то на тих, то влада не така, то ще щось не таке, але Ісус Христос нам дає різну благодать, щоб ми це все пережили, розумієте? І ми дуже говоримо важливі слова, дуже важливе слово, верніше, під час служби Божої. Амінь. Це дуже важливе слово. Коли священник підносить тіло Агнець Божий і каже, ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, то ми кажемо амінь. І це не є інформація для нас, дорогі брати і сестри, що це є Господь Бог. Бо ми всі добре знаємо, що це є Господь Бог. Ми просто в цей момент кажемо, так, Господи, я підписуюся під тим, що я буду йти Твоєю дорогою, дорогою Христа. Розумієте? Тому, дорогі брати і сестри, ви, виходячи з храму, закінчиться ця служба Божа, продовжиться служба Божа вашого життя. Несіть цього Христа, з якого ви тут зустрінетеся, в свої домівки, своїх рідних, щоб, дивлячись на вас, оточуючи ваші близькі рідні, задумалися і сказали, ця людина не живе так, як світ живе, і ця людина живе якось по-іншому. І щоб вони задумалися, і це їх спонукало до того, що вони сказали, що ця людина живе любов'ю незвичайною. І це буде їх вести також, таке свідчення буде вести до зустрічі з Ісусом Христом. Амінь. Ви